У Росії визнали смерть мічмана внаслідок удару дронів у Криму, хоча раніше звітували про успішне відбиття атаки. У країні-агресори через два тижні таки написали про втрати внаслідок української атаки дронів на базу Чорноморського флоту Р Ф. Як виявилося, десятого листопада в Чорноморську загинув старший мічман Денис Нікітін. Він був командиром одного з десантних катерів проекту «Серна», які пішли на дно під час спецоперації Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Нікітін загинув, коли Україна атакувала базу Чорноморського флоту Р Ф на півострові, використовуючи чотири катери дрона. Пропагандисти пишуть, що командир катера помер героїчно, оскільки він намагався запобігти влучанню українського дрону в судно. Старшого мічмана військово-морського флоту Р Ф Нікітіна поховали двадцятого листопада в Новоросійську. За спробу врятувати катер воєнному злочинцю посмертно дали орден мужності. Нагадаю, що бавовна вранці десятого листопада завітала на базу Чорноморського флоту Р Ф у селищі Чорноморське Євпаторійського району. Окупанти майже відразу заявили, що їхня протиповітряна оборона відбила атаку українських дронів, мовляв, без руйнувань та жертв. У Головному управлінні розвідки Міноборони України підтвердили операцію, наголосивши на тому, що під час неї розвідники вразили дронами два російські малі десантні катери. Обидва судна «Акула» і «Серна» перебували в бухті Вузька. Вони пішли на дно разом із екіпажем і бронетехнікою, якою загарбники буквально перед тим завантажили на борт. Загалом же за рік український флот морських дронів вразив сім суден Чорноморського флоту Р Ф: Адмірал Макаров, Іван Голубець, Іван Хурс, Сергій Котов, Нафтовий маяк, Акулу та Серну.